До літа залишилось зовсім трохи, а отже час планувати відпустку. Як хмельничани хочуть провести свій відпочинок, дізнаємося.
Хотілося б на море, але зараз, на жаль, немає можливості.
Надіюсь, позитивно <laughs> проведу. Ну, точно не будемо нікуди виїжджати. Ну, можливо, на річку Дністер з палатками часто їздимо. А так то, ну, будемо по мірі можливості, але будемо тут, а в Хмельницькому, якби старатися розвиватися тут.
Зараз таким часом ніде навіть і не поїдеш. Ви знаєте, що відбувається в країні, то зараз якби не до відпусток.
А якщо все ж буде, що хочете робити?
Ну, якийсь на Дністер поїхати, на море, можливо, якщо буде можливість така.
В гори подалі.
В гори, да.
Да, від людей, від всіх, від цих всіх подій відпочити.
Ну, тут в Хмельницькому буду. Я працюю з дітьми, так буду надалі працювати.
На роботі.
Чому?
Так потрібно. Немає більше де.
А як би хотілося?
Хотілося, звісно, в Одесу, на море. А так на роботі.
На дачі.
А що будете робити?
Копать, садить, сапать.
В селі.
А що будете робити?
Що будемо робити в селі?
Ми будемо збирати ягоди.
Ну, не знаю, чесно.
А що б хотілося робити?
Ну, поїхати на море. І все, літня відпустка. А так то більшість в городі можна, але хочеться більше на море.
Планую відпочити добре, набрати сил і щоб продуктивніше працювати.
Якби не було цього всього, дай Бог, вже воно закінчиться, буде море. А так, скоріше всього, що буде в мене маленька дитина, то буде ціле літо з дитиною. Дай Боже, щоб все було все добре.